Вітанечки, Варалі, привітки. Привітки. Так, теги, теги, теги. Запустити теги. One second, please. Уф. А на ютубчики непогані такі перегляди на ARC Raiders. Нічого собі. сто вісімдесят один перегляд. Ні, ну я, звісно, не такий популярний, але <laughs> приємно. Ой, ні, жарт жартами, а нормально так гру дивляться. Я не знаю, хто ці люди взагалі, але на ютубчики чомусь багато переглядів. Багато онлайну, тільки що це нічого не дає, але то таке. Хм. Я схожий на якогось жука з Hollow, з Hollow Knight, так. Так краще. Вона дуже популярна. Ну, вона дуже класна. Дуже, дуже, як правильно сказати, яскравий приклад того, як треба робити extraction шутери на мультиплатформу. Просто ідеально. Для мультиплатформи так, що ніхто не робив якісно. Пам-парам-пам, пам-парам-пам-парам-пам. Па-пара-парам, парам. Ще трошечки, трошечки треба зачекінутись. Сюди. Сюди. Так, реально схоже на самого Hollow Knight. <laughs> Да-да-да. Що я хотів? А, я хотів. Що? Що? Да.
Так, сюди. Потім сюди. Редагувати. Блін, мене скоро, мене скоро п'ятдесятий level буде. Шок контент. п'ятдесятий level. Вау. Це топчик, звісно. Чекаю, не дочекаюся. п'ятдесятий level. Так це ми погано граємо. Якщо б ми грали з чуваками прям гарно. Блін. Було б набагато краще. Але і так непогано. І так непогано. Це що, які я там по трайлсам? двадцять четвертий. Ну, не також, не також погано. Не також погано. Багатьох гірше. У багатьох гірше. Пам, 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 пам. І нікого нема. Одна варалька забіжала і все. Більше нікого немає. І я до чай. І трошки горлишко лікую. Нормально. Нормально. Так, що? Що, а що тут Шибако? Шибако, Шибако. In round, in round, соло. Бля, може соло збігати? Давай соло збігаю, напевно, кудись. Що мене там по, по цим треба виконати? Давай я щось виконаю, блін, бо я вообще not understanding, короче.
Raider, good to see you.
Good to see you. Та, все нормально. Ща буде see you, motherfucker, see you. Середні. Сюди. Бам.
You'll like this.
Важкі. Бам. Все. Угу. Давай. Окей. Деки ми вже взяли. Мені потрібні квести.
Oh, and be careful whenever you head into Stella Montis.
Сі, мазафака, посіваю.
We still don't know what to expect in there.
Трохи мікро періодично похрипає. <laughs> Як це? Серйозно? А що з ним? Так, зараз я вимкну його на секундочку. А потім включу, щоб вам тут не дамажило по ушам. А чого? Дивно якось. Дуже дивно, немає похрипувати.
Окей, я вимкну тоді. Може, в мене цей вйобується. Оперативочка. Бо це погана новина. Якщо мікро буде прохрипувати. Мені це не подобається. А я не казав, мене з роботи звільняють. Не казав? Класна новина така, блядь. Ні. Дуже хуйова новина. Бо я насправді не знаю, що робити. Да, серйозно. Просто компанія не тягне той відділ, в якому я працюю, і скорочують дохуїще людей. Не тільки в моєму відділі, до речі, по всій компанії скорочення жорсткі йдуть. Змінили курс трошечки в іншу сторону, і такі, типу, ну, чуваки, sorry, ми, типу, на вас зла не тримаємо, ви класні, але ви нам не потрібні, типу, гуляйте. Така хуйня. Привітки, відок, привітки. Тому я трошечки такий в такому, ага, такому історичному стані. <laughs> Бо, блядь, працювати треба, а де працювати, коли нахуй в місто не можна виїхати, блядь, бо можна потім ніде вже не працювати. Хуй, я знаю, що тепер робити. Так. Галюрка, стрік без звуку і тікаю, мов кіно сиджу. Нічого страшного, дякую тобі, дякую, що забіг. Дякую, що забіг. Давай, гарного тебе перегляду. Це, вибачте, пиздець ще й дитина, да. Я трошки вахую. Ні, ну я щось буду шукати, звичайно, але просто що... Просто що трошечки неочікувано, що такі... Е, за, за, за тиждень мені сказали. То на початку цього тижня сказали, я такий, вау, класна новина, блядь. Тобто ви за два тижні мені сказали, що ви мене звільняєте. Зараз, да? Вау. <laughs> Ну, не тільки мене, там, не я один, там, рудий. Коротше, таке. Таке. Так що лікуюся Арк Райдером, бачиш? Трошечки заліковуюся. Що я хотів? Відволікся. Квести. Cold Storage. Report about Stella Montis. Ні, це не.
It can be hard to hear the tremors over all the petty squabbling, but I assure you, they are there.
Spaceport. Lay of the Land. Reach... Reach the Jiangsu Warehouse in one round. Ну. Пішли. Я ж це виконував, чого воно не зберіглося.
Get me.
I wish we had the resources to teach everyone about what it was like back.
Подожди.
Spaceport. Reach the Giant's Warehouse.
You get new arrivals every now and then, but they're usually parched and underfed.
I have lit some leader scanners that may help in monitoring the gems. А, там треба виконати якийсь квест.
None of them could have brought down that defense.
Все, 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 все.
Oh, and be careful whenever you head into Stone.
Junk's Warehouse. Spaceport. Окей. Окей, ну підемо на чомусь такому легкому. Ні, підемо взагалі на free loadout і. Да, на free loadout і. Spaceport на free loadout і, хай гуляють. Отак от. Чік. Поїхали. Щось пішло не так. А чого кліп не знаходить, я не розумію. Це що за кліпчик? Чому не знаходить цей кліпчик? Чи то в мене просто це вийобується? А, все. <laughs> Да. А, те що мікро. Підхрипує. Бля, сподіваюся, що це не часто буде відбуватися. Зловила, поняв, дякую. Ну, я не знаю, що це таке все одно. Навіть якщо зловила, я ну, не можу встановити, чому це відбувається.
This is Shani. The foreman may have left notes on where to find the LiDAR scanners.
Працює і працює.
See if you can find any in the Jiangsu warehouse.
Ну ладно. Дякую, дякую. О, Junk's Warehouse, нам сюди от.
Let's go to the warehouse.
Пігнали. У мене ще є стічер, це хорошо. Проти арків тільки не хорошо. Так що будемо шукати зараз. І домовлятися з чуваками, що я friendly. Don't touch me, please. Don't touch me, I'm friendly. А там вже стріляються. Так, розумію, але це дуже рідко, але потім, може, варто подивитись ще підключення, бо саме звуком трохи схоже на те, що контакт відходить. Да? В тебе таке було? А ну, секундочку.
Щось впало. Щось впало. Буває. І ще гра зафрізілась. О, заєбісь! Класно! Гра зафрізілась. Все, давайте, пока я перезапускаю, поки я не роз'їбав тут нахуй все руками. Ця карта захуй.